Видиво цього тижня було створене завдяки вашій підтримці, мої любі глядачі. За допомогою пожертв на Patreon чи інші можливі та неможливі служби збору грошей ми здатні творити те, що ми хочемо, а не коритися примхам алгоритму та спонсорів. Якщо ви пожертвуєте на Патреоні, то крім вашого імені у титрах ви також отримаєте змогу прямо впливати на контент цього каналу за допомогою опитувань та прямих коментарів, а також матимете доступ до ексклюзивного контенту типу статей та малюнків щодо інших наших проєктів. Хай цей рік буде спокійним та без надокучливої реклами. Чи достатньо це було для тебе повільно, ельфе? Певно, комусь із вас так сильно сподобалася моя лайка на сходження підлітків мутантів черепашок ніндзя, що ви захотіли, аби я полаявся на ще якісь західняцькі мультики, і ось ми тутечки. І я не просто так згадую про той шматок лайна, майте на увазі воно і чи на переробка та чи перезапуск качиних історій, здебільшого із одного тіста ліплені, якщо розібрати їх на базові складники, це переробка старої і шанованої власності, воно зроблене в проміжку між дві тисячі шістнадцятим і дві тисячі дев'ятнадцятим роками. Його головна особливість у тому, що вони повністю перероблюють усіх персонажів зі стану, коли вони мали декілька візуальних відмінностей до здебільшого візуально різних персонажів. Їхній візуальний стиль — це не CalArts, ну знаєте, стиль, що нові мультфільми використовують, де всі мають роти у формі бобів, але він також не такий вже й новий. Це немов дивна каша тих старих канадських мультфільмів з двотисячних, як от, ну знаєте, Total Drama чи Johnny Test, і старих шоу Nickelodeon, як от Злюки Бобри. Звиняйте за нестачу точності пояснення, північноамериканська індустрія мультфільмів відрізняється від японської тим, що за винятком кількох великих студій, більшість колективного галасу стосується імен окремих творців, а не студій, що випустили мультфільми. Через це я зазвичай просто класифікую всі американські дитячі шоу у чотири типи: ігрові фільми, страшні як чорт мультфільми для дорослих, страшні як чорт мультфільми для дітей, не страшні мультфільми для дітей. Тож, Качині історії дві тисячі сімнадцятого року — це спонсороване Діснеєм перезавантаження качиних історій тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, які загалом були досить успішними, і їх робили приблизно так само довго, як оригінальний серіал. Найбільшою і найцікавішою річчю, що я помітив, коли досліджував це шоу, було те, що, судячи з усього, двоє його творців були фанатами старого шоу, і вони прийшли в цей проект спеціально, аби створити оновлену версію для нового покоління. І залежно від вашого залучення у всю цю новомодну культурну війну, це або заінтригує вас, або змусить закотити очі, немов зламаний вентилятор. Як ви певно могли помітити, я намагаюся з усіх сил не говорити про саме шоу, але це не тому, що воно лайно, радше тому, що це насправді качині історії, зроблені фанатами для нових поколінь у кожному його аспекті. На краще це чи на гірше. Це качині історії, зроблені для людей, які вже дивилися не тільки такі речі, як таємниці Gravity Falls, Губка Боб квадратні штани та решту шоу, а також мають доступ до всього класичного діснеївського всесвіту із усіма його різноманітними медіа, зробленими за весь цей час. І за нестачею кращого терміна, душа історії Дональда Дака насправді добре збереглася, одначе це качині історії, створені для сучасного покоління людей із сучасним почуттям гумору, яке я завжди зневажав. Дозвольте мені процитувати жарти з першої серії. Він вважає себе найбагатшим істинним шотландцем, але кілт шуя, Макдак!
Я! Невже подібне молоддю сприймається за гумор? Бо я насправді не розумію, що саме тут сміятися. Чи гумор то до тому, що він чотирнадцятою говорінкою шкаркоче. І це моя проблема практично з більшістю спроб жартувати в цьому шоу. Це, як би пояснити, я не розумію, чого саме вони хотіли досягти, бо воно недостатньо сміховинне, аби бути по-дурному смішним, але й недостатньо серйозне, аби безглузді моменти викликали сміх. Тож воно перебуває у цьому чистилищі згоряння від сорому, де ніщо не втрапляє у ціль. Узагалі ніщо. І під час перегляду я не повинен першочергово думати, куди мені подіти очі. З іншого боку, персонажі досить гарно зроблені у цьому шоу. Йому вдалося зберегти баланс між тим, щоб удовольняти людей, що ніколи не чули чи забули про старі качині історії, та давати старій гвардії час від часу щось веселе теж. Принаймні важко заперечити, що Крячик, Квачик та Кручик краще представлення, ніж кляті підлітки-мутанти черепашки ніндзя. Особисто мені сподобалися зміни, що вони внесли до пір'їнки, вони, щоправда, є ознакою сучасної епохи, що фактично перетворює кожну дівчину-протагоністку на здух персону, у якої проблеми зі спілкуванням. І це здебільшого усе, справді. Якщо відкинути сучасні жарти та те, що я дивив лише дванадцять серій, душа старих качиних історій досить добре збережена. І це здебільшого підсумовує всі мої думки стосовно шоу. Якби його показували по телевізору, я би, певно, дивився його, крім випадків, якщо по іншому каналу крутять шоу про морозивко чи щось таке.